Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання. Друзі, погляньте, яка перед вами квітка. Вона незвичайна. Це квітка прав дитини. Але хтось недобрий забрав у неї всі пелюстки. І для того, щоб вона засяяла усіма барвами, нам потрібно повернути її пелюсточки. А для цього ми з вами дізнаємось, які права мають діти. Документ, у якому написані права дітей, називається Конвенція ООН про права дитини. Подивіться, кого ми бачимо? Це малюк, дитинка, яка народилася. А як називають маленьку дитинку, яка ще не вміє розмовляти? Правильно, немовля. Від дня народження, від іменин він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним знаменом своєї української держави. Запам'ятайте, діти, кожна людина має право на життя. І подивіться, у нашої квіточки з'явилася перша пелюстка. Давайте будемо далі шукати пелюстки нашої квітки. Уявіть, що ви щойно народилися. Щоб до вас звернутися, мама і тата довго вирішували, як вас назвати. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, слово це його ім'я. І дівчатко, і хлоп'я мають право на ім'я. Запам'ятайте, кожна людина має право на ім'я. І подивіться, у нашої квітки з'явилась ще одна пелюсточка. А ми далі з вами прямуємо. Малюки народець слабкуватий, наче кошеняточка малі. Тож потрібно їх охороняти, щоб малята дужими зросли. Діти, хто ж вас охороняє від усяких негараздів?
Ваші батьки, правильно, тато і мама, ваша сім'я. Отож, кожен має право на сім'ю. Запам'ятайте. І наша квітка додалась ще однією пелюсточкою. Мишка мешкає в норі. Білочка живе в дуплі. У конюшні кінь, лошадко, у гніздечко пташенятко, у барлогу спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. У всіх є свої домівки. А для чого, як ви гадаєте? Для чого людині і тварині потрібні будиночки? Тому що там тепло, затишно, там можна їсти, спати, грати, відпочивати, відчувати себе захищеним. Так? Отож, запам'ятайте, малята, кожна людина має право на житло. І у нашої квіточки з'явилась ще одна пелюстка. А до нас завітала тітонька сова. Але прилетіла вона не просто так. Вона вирішила допомогти повернути пелюстки квіточці. А оскільки тітонька сова дуже поважна та мудра, підказки вона зашифрувала за допомогою картинок. Як тільки відгадаємо, яке право зашифровано, пелюстки повернуться до квітки. Тож перша картинка, що ми бачимо? Це медичні інструменти та ліки. Як ви гадаєте, діти, яке право зашифровано за допомогою лікарських інструментів та ліків? Це право на медичну допомогу. І у нас з'явилася ще одна пелюсточка. А подивіться на цій картинці, що зображено. Так, правильно, це продукти харчування. Як ви думаєте, яке право зашифровано за допомогою продуктів харчування? Запам'ятайте, кожна людина має право на повноцінне харчування. І у нашій квіточці додалась ще одна пелюстка. А у нас ще одна картинка, що зображена на цій картинці.
Це всі предмети, які зображені, одним словом можна назвати шкільне приладдя. Як ви думаєте, яке право зашифроване за допомогою шкільного приладдя? Так, запам'ятайте, кожна людина має право на навчання. І погляньте, додалась ще одна пелюстка. Якою ж гарною стала наша квітка. Як вона засяяла всіма своїми барвами. Давайте разом повторимо права дитини. Це право на життя, право на ім'я, право на сім'ю, на медичну допомогу, право на навчання, право на житло, а також право на повноцінне харчування. Запам'ятали, малята? Молодці! А наша зустріч завершується. До побачення!